Готуємо ту саму нашумівшу дубайську шоколадку вдома. І з вами навчимося готувати тісто катаїфі. Це не так важко, як здається. Отож, спершу приготуємо тісто катаїфі. Для цього змішуємо усі інгредієнти, такі як борошно, крохмаль кукурудзяний, сіль, вода холодна та олія рафінована. Перемішуємо та пробиваємо все блендером для того, щоб маса була однорідною. Проціджуємо через сито та будемо випікати наше тісто. Для цього розігріваємо добре сковорідку з антипригарним покриттям та тонесенькими полосочками наливаємо на тісто в один шар. Чим тоньше ви їх насмажите, тим тоньше і хрусткіше вийде у вас тісто катаїфі. Смажимо на слабкому вогні, поки наше тісто не приготується. Це по ньому видно одразу. Та викладаємо, даємо йому повноцінно охолонути. А далі будемо готувати саму дубайську шоколадку. Беремо наше тісто та нарізаємо його маленькими шматочками. Після того, як тісто нарізали, ставимо розігрівати сковорідку. Туди додаємо вершкове масло, даємо йому розтопитися та всипаємо наше тісто. Обсмажуємо тісто до золотистої скоринки та хрумкості на слабкому вогні, постійно помішуючи. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталею Данилюк. Дякую вам за підтримку україномовного контенту, вподобайку на це відео та підписку на канал. Після того, як тісто підсмажилося, перекладаємо його в іншу ємність та даємо повністю охолонути. Займемося темперуванням шоколаду. У мене це молочний бельгійський шоколад. Я його розтоплюю, від ста відсотків шоколаду тридцять відсотків відкладаю. Тобто сто грам шоколаду, двадцять п'ять грам відкладаю. Тих сімдесят п'ять грам я розтоплюю в мікрохвильовці імпульсами, періодично перемішуючи до температури сорок градусів, такого гаряченького стану, та всипаю залишок шоколаду, перемішую, він гарно розтоплюється та наш шоколад темперований. Перевірити, до речі, це можна за допомогою шматочка бумаги. Намащуєте шоколад та чекаєте декілька хвилин. Якщо він зробився матовий, отже шоколад затемперувався. До охолодженого тіста катаїфі додаємо фісташкову пасту. Я не додавала її з іншими пастами, брала оригінальну суто фісташкову. Для того, щоб здешевити продукт, у неї додають ще кунжутну пасту.
Наші формочки, які ми попередньо підготували та облили шоколадом, помістивши їх в холодильник для того, щоб шоколад схопився, ми викладаємо далі нашу начинку та заливаємо зверху залишками шоколаду. Ставимо в холодильник до повного застигання. Щоб це вийшло швидко, можна запхати у морозилку, але тоді у вас буде ось такий конденсат, трішки вологи. Потрібно буде зачекати, щоб він випарувався та висох, і він зникне. Як бачите, у мене шоколад дуже гарно стемперувався, він вийшов блискучий, хрумкий та дуже схоже до оригіналу. Але хотілося б, щоб сама консистенція тіста у мене була трішечки дрібнішою. А в загальному це дуже смачно та не так важко готується.